Привіт усім! Сьогодні хочу вам показати таку класну штуку, підсвітку для мобільного телефону. От вона так її можна налаштувати, надіти на мобілку. Так, якщо у вас мобілка, так вдягається. От. Отут є, наприклад, кнопка включення. І тут навіть три режими є. Де тут у нас, так? Ой, три режими. От. Світліше, так може не показує. Ну, взагалі видно, як воно так не показує, скільки там, да? Воно здається однаково. Але воно підсвічує трьома режимами. Світліше, трошки світліше, середнє світло і ще більше світло. От така класна штука на Аліекспрес. У кого не вистачає світла для відео, можна скористатися такою помічницею. Якщо кому потрібно буде посилання на таку підсвітку, питайте мене в коментах, я вам скину посилання, якщо кому потрібно. Отаке світло, ну, якби класне, воно мені подобається. Отак, якщо от бачите, яке світло, нормальне. Оце світиться підсвітка. А так от просто без підсвітки. А, ну це підсвітка просто мобілки зараз. От, якщо в мобілці нема світла, то взагалі ну, це таке темнувате, да? А якщо з підсвіткою, ще краще. От. З підсвіткою ще більше, і воно більш об'ємне. Таке тіней майже немає. Так що, кому цікаво, от можу порекомендувати. Усім дякую за перегляди. Залишайте коменти, якщо кому така штука сподобалася. Усім до зустрічі в нових відео. Не забудьте натиснути дзвіночок, от, щоб не пропускати цікаві нові відео про майстер-клас, рукоділля і ще якісь корисні штуки по рукоділлю. Усім до зустрічі. Пока-пока!